Вітаю з днем народження! Тобі сьогодні 21, відкрита нова епоха. І хай рахунок у будь-якій грі завжди буде в твою користь. Нехай всі ідеї, плани та задуми з легкістю, ентузіазмом і запалом завжди втілюються в реальність. Бажаю тобі кохання, краси, солодкого смаку і щастя справжнього почуття гордості від перемог. Переступивши межу за 20, ти відзначаєш свій день народження. Я вітаю тебе і хочу побажати, щоб в 21 рік у тебе з'явилися нові ідеї, можливості, перспективи, друзі, цілі, прагнення, надії, мрії. Нехай життя стане ще яскравішим і прекраснішим. Нехай душа прагне до досконалості, хай серце завжди надихає любов. З днем народження тебе!